Друзі, з вами я, Олександр. Сьогодні четверте травня. Що побачимо результати наших заморозків, які були, коли там пару тижнів тому вночі до мінус чотирьох опускалася температура. На саджанці, які себе дуже гарно чувствували, посохли, приморозились, дерева теж. Тут наверху мої, мої сади, вони так, ну, в общем, нормально все перенесли, листочки. А є внизу сад Санкреста, там і новий сад Кардинала, там конкретно печаль, особливо з Санкрестом. Листа почти що немає, все приморожено, плодів теж нема, на одній гілочці один-два персика, а то і зовсім нема. Звісно, Санкрест печальна ситуація. Побачимо зараз, що у нас тут. Нектаринки ось маленькі позав'язувалися. Ось. Ну є, нектаринки є. Так, побачимо. Тут це молоді дерева. Їм четвертий рік, але це ці дві корови чуть-чуть поїли, тому вони такі, а ось далі там вже <laughs> нормальні. Так, ну тут трохи менше. Одна, друга, третя, четверта. Ну, для цього деревця нормально. Так, як бачите, курчавість взяла, звісно, і восени проходило обробку, і весною, ну, все одно курчавість свої бере. Це грибок, там, е, якби ось в цьому стані це обривати листя, збирати в мішок і виносити подальше від е, своєї дільниці і спалювати. Е, боротися з нею е, неможливо, тільки обривати і спалювати, і профілактика скор, ну не по цьому листу, цей лист обірвати. Скор це для листа, який знову піде, щоб на новий рік цього не було. Скорі вже можна від шкідників щось додати, можна додати добрива для листа, щоб активніше. Побачимо, тут кардинал у нас, ось так, кардинал бо хворіє, звісно. Що у нас на кардиналі? В минулому році було гарно, а в цьому для кардинала є. Ну, якби, якщо в минулому році було гарно, то для цього року ось є. Це для кардинала нормально. Хто не знає, кардинал дає так один рік Гарний врожай, другий середній, третій його може зовсім не бути чи зовсім мало. Ось такий кардинал, але він, як на мій, мій погляд, самий е, смачний персик, е, самий гарний з ранніх, він е, єдиний, у якого е, кісточка відходить. Ну і на нього ціна, якщо оптом здаєш, там йде ціна кардинала в минулому році було щось, я вже не пам'ятаю, ну десь п'ятдесят-п'ятдесят три гривни кілограм, а потім Red Haven вже тридцять п'ять пішов. Ну ось так. Ну і кожен рік такі ціни. Так, тут молодий кардинал. Ага, ну є. Так, а ось далі прийдемо, що мене здивувало. Сорт київський ранній. Це самий ранній сорт персику. І обліплено. Тобто ці заморозки на нього ніяк не повлияли. Крупні вже персики треба обривати. Там я відео ще буду знімати, як обривати. Ось так обривається. Ну і тут а, остається, до, повинно бути спичечний коробок між ними розстояння. Так. Ну, так. Цей хай буде, потім будемо дивитись, що обривати. Ну, ось у мене київський ранній, всі дуже добре ці заморозки пережили, на них зовсім воно не повлияло. Так, і перейдемо до Red Haven, побачимо. Так, ось у нас Red Haven. Теж є зав'язі. Гарно. Я не очікував, але тут все добре. Ну, Санкреста, той, який пізній, той, який е, повинен був це якби пережити, тому що там, на, на, де северніше, де холодніше, люди беруть іменно Санкрест, а ось Санкрест ці заморозки і себе і не показав зовсім. А ну, в мене тут є. Ага, так, ось по саджанцям, які восени були посаджені. Ці поки що не проснувся. Тут я досаджував. Цей теж спить. І я їх тиждень тому почав поливати. Цей теж спить. Цей. О, тут вже набухли бруньки. О, брунька цвітіння набухла. О, ось от тут така гарненька.
Так. О, ось тут вже зовсім гарно пішов. О, і тут пішов. О, тут ще так швидко. А ще пару днів тому зовсім не було нічого на цьому. Тут пішло. Поки що нічого не пішло. Тут нічого. Теж нічого. Так, тут у мене була партія таких, е, видимо, плохо прикопаних чи що, чи так е, сугроб ліг, е, ну не знаю що, ну всі зиму не пережили, але ось з цієї партії один вже як думали їх викидати, а один ось пустив брунічки, я його посадив. Так, ага, ну, о, ну ось. Редхавен, дуже багато персика, є багато зав'язів. Ось такі у нас діла. Такий був огляд. Всім гарного дня. Якщо ваші саджанці не пережили е, ці заморозки, звертайтеся е, осінню, будемо відсилати. А також е, дам поради е, на сьогодні, е, що можна зробити саджанцям, які в якому е, состоянні. Ну, так, добрива, добриво для листа треба і обривати курчавість. От то, що треба на сьогоднішній день. Так що хай всіх Бог береже, хай ваші саджанці ростуть. Всім всього гарного, до побачення.